І далі про ситуацію на Херсонщині поговоримо із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Він долучається до ефіру. Я вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, десь добу тому, без подробиць, без зайвих емоцій, військові повідомили, що розпочався контрнаступ на Херсонщині, бої посилилися. Якщо можна, в межах дозволеного, звісно, розкажіть, яка ситуація на сьогодні в області? Чи вдається в ЗСУ стримувати позиції свої?
Я повністю підтримую те, що сьогодні, знаєте, не на часі говорити саме про конкретні успіхи наших хлопців там. Я можу дійсно сказати, що і в Херсонському районі, і в Каховському, і в Бериславському там є успіхи у наших ЗСУ, але всі деталі, скажімо так, вже нехай командування ЗСУ само коментує, що можна говорити, що не потрібно зараз говорити. Зараз потрібно допомагати нашим ЗСУ, а не розповідати насправді про їх успіхи. І тому я повністю підтримую і те, що говорив голова Миколаївської нашої військової адміністрації Віталій Кім, про те, що зараз необхідно допомагати всім, чим можна, саме на цьому напрямку нашим хлопцям, тому що і дрони, і амуніція, фактично вони там використовуються сьогодні, знаєте, як розходний матеріал. І в цьому напрямку так само ми намагаємося зараз посилити і наші зусилля, і призиваю всіх, хто має таку можливість, так само це робити.
Ну, у нашому попередньому сюжеті було сказано, що окупанти, колаборанти виїжджають із Херсона. Були повідомлення, що Стремоусов взагалі у Воронежі зараз. Вам щось відомо про такі факти?
Так, я можу це підтвердити. Велика кількість тих, хто вважав себе, що він там має якусь владу сьогодні на Херсонщині, яка вона делегована від орків, з Херсону виїхали, вивезли членів своїх родин. Не всі, але велика кількість вже, знаєте, там на чемоданах. Трохи зарано говорити про те, що вже там панічний настрій, вони бігуть з Херсону. Це поки що не відповідає дійсності, але настрій в них такий собі, скажімо так.
Тобто вони не впевнені, що зможуть втриматися, так, на Херсонщині?
Там, насправді колаборанти вже там, напевно, що всі, хто прийняв це рішення зрадити Україну, зрадити себе, свій народ, вони вже там 100 разів пожаліли про те, що вони таке рішення прийняли, але це було їх рішення, і зараз їх чекає тільки, знаєте, відповідальність за це рішення в тій чи іншій формі.
Ну, щодо того, що чекає колаборантів, нещодавно загинув черговий з них, Олексій Ковальов. Скажіть, чи посилюються партизанські рухи з активізацією бойових дій?
Він дуже активний насправді, і дійсно він посилений, і одночасно посилений і тиск насправді з боку орків на цивільне населення. Вони посилюють фільтраційні заходи саме тому, що вони шукають учасників руху спротиву, шукають партизан, шукають людей, які надають хоч будь-яку допомогу нашим хлопцям, які працюють сьогодні на Херсонщині в тилу. І тому треба бути дуже обережним і дуже ретельно перевіряти і власне телефони, коли ви виходите на вулицю, і взагалі бути дуже обережним у спілкуванні навіть з людьми, яких ви знаєте, тому що, ну, на жаль, є і невелика, але є кількість зрадників, які цю інформацію передають оркам.
Скажіть, а це якось впливає на активність партизанських дій людей, оці всі заходи тиску?
Ну, ви знаєте, хлопці працювали, працюють і будуть працювати, незважаючи на всю цю фільтрацію, незважаючи на всі ці обшуки, які вони системно проводять, незважаючи навіть на те, що вони роблять, орки роблять зачистку цілих населених пунктів, коли вони їх просто закривають на в'їзд-виїзд і перевіряють повністю там все житло. Це стосується невеликих населених пунктів, але вони такі роблять постійно. Але хлопці працюють.
Зараз люди чекають у чергах на виїзді з окупованих територій. Розкажіть, будь ласка, чи всіх пропускають окупанти, чи є змога виїхати у людей, які не мають, наприклад, свого транспорту? І взагалі зараз безпечніше покидати регіон чи ховатися вдома?
Ви знаєте, кожен повинен сам прийняти рішення, що для нього і для його родини сьогодні найбезпечніше, тому що, ну, ніхто за вас це рішення не прийме. Ніхто не знає, які у вас обставини, які у вас можливості, яка у вас особиста ситуація. Але якщо є така можливість, необхідно залишати Херсонщину і не давати оркам використовувати вас просто як живий щит насправді. Тому що всі бачать, всі дуже чують, що ЗСУ працює, дуже працює на цьому напрямку. Не всіх пропускають, у нас є випадки затримання людей саме от на останніх фільтраційних блокпостах, вже там за Василівку і на Тарелки, коли там ФСБ просто забирає людей наших і не повертає їх, а вони просто заарештовують їх під час спроб виїхати з області. Але таких невелика насправді кількість випадків. Більше все ж таки проїжджає, хоча перевірки більш ретельні стали. Це так само працює людський фактор, деякі приїжджають, їх взагалі не перевіряють фактично, перевіряють документи, там вибірково можуть там якісь речі перевірити, які люди вивозять, а деяких перевіряють, ну, повністю, там і телефони перевіряють, комп'ютерну техніку, повністю обшукують транспортний засіб, і ще й можуть там заставити там зняти одяг людину, перевірити, там, щоб він нічого не приховував. Тобто там, знаєте, як повезе насправді. Але як би не було це складно, друзі, треба виїжджати, тому що, ну, ризик залишатися сьогодні на Херсонщині, він дуже великий насправді. Там будь-яка людина знаходиться в зоні ризику, саме внаслідок дій окупантів.
А скажіть, а наскільки безпечний цей шлях через Крим, Росію і далі через Європу в Україну?
Він так само не є безпечним насправді, тому що людина, особливо коли вона приймала участь у допомозі і руху спротиву або ЗСУ, або просто є патріотом, і це було публічно, вона ризикує, тому що перевірки на в'їзди до Криму, вони значно ретельніші, ніж в Василівці. Там 100% йде перевірка і комп'ютерної техніки, і смартфонів. Вони можуть перевіряти соціальної сеті сторінки, вони заставляють відкрити, дати доступ, вони там повністю можуть навіть листування просто перевіряти. І ризик дуже великий. Там допитують навіть діточок, які їдуть з батьками, і вони вже в дітей спрошують, а як взагалі батьки відносяться до Російської Федерації, а чи вони називають росіян орками. Тобто такі питання, це справжні питання, це випадки, які зафіксовані на.
Є повідомлення, що частина області залишається без електроенергії. Чи багато людей зараз на цих територіях знеструмлених?
Ви знаєте, відносно небагато, але тут мова, знаєте, навіть якщо б там була одна людина, ну, або одна родина, то зрозумійте, як це жити сьогодні в сучасному світі, не маючи електроенергії. Не маючи електроенергії, немає відповідної водопостачання, немає можливості зв'язку, немає багатьох можливостей, тому там дуже складна ситуація. Там обласна наша адміністрація Херсонська, вона дуже там багато зусиль сьогодні докладає для поновлення цих комунікацій, але ж населені пункти, які розташовані безпосередньо біля там зон ведення бойових дій, зрозумійте, там неможливо проводити роботи, як правило. Тому там більш правильне рішення виїхати з цього населеного пункту, такі можливості так само адміністрація не дає. І переїхати на якийсь час до безпечного міста.
Ще півхвилинки є, тому, якщо можна коротко, ви радили людям запасатися їжею, водою, ліками. Чи всюди є доступ до цих товарів?
Насправді у більшості наших населених пунктів така можливість є. А Херсонщина все ж таки аграрний край, і от те, що виробляється саме у нас в області, воно доступне для людей. Так, там велика проблема у людей насправді, там більше не то, що немає їжі, немає грошей, щоб купувати цю їжу. Більше проблеми з ліками, більше проблеми з товарами, які завозяться з Криму російськими, тому що там і вартість цих товарів просто захмарна, і якість там ніяка, якщо так чесно. Тому що завозять найбільш дешеве для того, щоб продати його за найвищою ціною, щоб як можна більше заробити. Там у орків одна мета насправді.
Зрозуміло. Зрозуміло. Я вам дякую, що знайшли для нас час. Глядачам нагадаю, що це був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.